Здравствуйте! Хочу з вами просто поговорити. Так по-дружньому, з любов'ю, але серйозно. Хочу поговорити з вами про так зване свято Хелловін. Чи святкуєте ви його, чи ні, чому, чим керуєтесь? А найголовніше, що хочу запитати, що ви говорите про це свято своїм дітям? Не що говорять про нього їм у школі, чи їхні друзі? А що саме ви? Чи ви нічого не говорите? Просто одягаєте, готуєте їм костюм і вони йдуть святкувати. Адже наші діти дуже розумні, і з ними дуже корисно розмовляти. Корисно не лише для них, але й для нас. Тому що не тільки ми їх вчимо, вони найбільші вчителі в нашому житті. Для прикладу, нещодавно мій син їв почищене від шкірки яблуко, і я хвалила його, який він молодець, що їсть вітаміни. На що він мені відповідає? Мамо, як там вітаміни? Ми ж почистили шкірку, в ньому нема вітамінів. Виявляється, до цього хтось йому вже сказав, що говорив на цю тему, і в нього склався стереотип, що всі вітаміни в шкірці і в яблуці нема. І я пояснила йому, що так, в шкірці дуже багато вітамінів, але саме яблуко теж насичене вітамінами. Він сказав, що о, той, хто мені це сказав, напевно, цього не знав. Я запитала, кому ти віриш більше взагалі? І він відповів, тобі, звичайно, мама. І це я веду до того, що на нас велика відповідальність, що ми говоримо або що замовчуємо, які теми замовчуємо говорити з дітьми. Ем, також я хотіла запитати, наскільки чітко ми бачимо значення цього свята Хелловін. Для прикладу також приведу, коли був повний місяць, і ми їхали в дорозі разом з сім'єю і так насолоджувалися всі, як гарно він виглядає. На що мій чоловік мені сказав: Ріта, одягни окуляри. І я, коли одягнула окуляри, я дійсно побачила чіт-, чітко його, чіткі грані. До того я бачила лише силует, образ. І думаю, в мене виникає питання, наскільки чітко ми бачимо, про що це свято. Це свято, яке пропагандує темряву, пропагандує страх і смерть. Ем, якщо говорити про те, що ми християни, хоча я хочу, щоб це відео було ем, зрозуміло будь-якій людині, яка ходить чи постійно в церкву, чи часом, чи просто, щоб воно було зрозумілим і простим. Ем, Тим, хто, можливо, навіть не заглиблюється у ці питання. І, але скажу так, в Біблії написано, що Бог є світло, Бог – це любов і Бог – життя. І це свято не, не Боже, це свято диявола. І як християни, чи то католики, чи то православні, чи то протестанти, неважливо якої деномінації, ми, звичайно, віримо в ангелів. Як? Віримо, що кожен ангел-охоронець з нами, що в Біблії дев'яностому псалмі написано, що ангелам своїм заповідує оберігати тебе на всіх шляхах твоїх. І, тобто, янголи, ангели – це... Ми святкуємо навіть, відправляють всякі листівки з Днем Ангела. І тому, думаю, це не питання для багатьох людей, що вони вірять в ангелів. І ангели – це слуги Бога, а демони – це слуги диявола. І в Біблії написано, що диявол прийшов лише для чого? Вкрасти, вбити і погубити. І виходить, що демони – це вбивці і вори. Як буде вори? <laughs> Грабіжники, так? На українській мові. Тому, звичайно, ми таким людям ніколи не відкриваємо просто двері. Вони можуть самі без запрошення зайти різними шляхами, але коли ми знаємо, що це ворог, ми не відкриваємо їм просто двері. Ми зачиняємо свій дім. Я недавно була, це була остання капля моя, <laughs> що я хотіла поговорити з вами на цю тему. Просто надзвичайна людина, віру, вірить в Бога, просто неймовірна. В неї вдома атрибути цього свята, цілий, цілий вивіска всіх привидів. І в мене питання, чому? Ми хочемо, щоб в нашому домі, в нашому житті, біля наших дітей були ангел, янголи чи демони? Навіщо ми нечисту силу? Взагалі діти – це таке, такі чисті душі. Навіщо заплямовувати їх? Дехто говорить, чому святкують це свято? Так, для розваг, але я думаю, що ніхто не буде розважатися, коли насправді спіткнеться лицем зі смертю. Всі ми будемо, кожен після смерті захоче опинитися, чи його рідні, щоб опинилися в компанії ангелів з Богом, а не з дияволом і з його бісами. І е, також Що я хотіла сказати, щоб ми, як батьки, просили мудрості в Бога, як в якому віці, в якій ситуації, кожен, можливо, в різній країні, в різних обставинах, але говорили з ними. Тому що дехто каже, о, я його відпущу в школу, тому що переж... хвилююся на це свято, тому що як він буде почувати себе серед інших. Але коли всі ми хочемо найкращого майбутнього для наших дітей, і точно ми хочемо, щоб їхня вічність вони провели з Богом. І що ми вкладаємо в них не лише душевно і матеріально, але що духовно ми вкладаємо в їхні серця, в їхні голови. Їм багато що розкажуть навколо. Наприклад, дитина, можливо, двох років, котра вже бачить привидів, прикрашені будинками, буде гратися. І що ви скажете? А може ви зробите ангелів? Якщо вам, можливо, люди хочуть такого видовища чи чогось такого гострих відчуттів, але ж ми, як ми малюємо тоді ангелів? Таких собі просто літають, такі невинні, але які вони сильні, які вони воїни. І представте собі янгола з мечем, який бореться з демоном. Покажіть тих привидів, що ангел переміг їх, викиньте їх в смітник. Це в цьому віці. Можливо, ви в другій ситуації. Мене дуже боляче вразила також ситуація одної жінки, котра сильно боролася за життя своєї дитини. Просто дуже багато про це говорилось. Це була серйозна біда, проблема. І дякувати Богу, з дитиною все добре, зі здоров'ям. І ця мама потім одягає дитину в костюм скелета. Батьки одягають дітей в костюм чортиків, зомбі, відьом. Скажіть мені, як так можна боротись за свою дитину? І, можливо, немає чіткості бачення, що ти відкриваєш двері, і вони собі, ті біси зненацька десь причаїлись, і вийдуть, може, не в той момент, і ти не будеш знати, де ти їм відкрила двері. І ми, як батьки, давайте будемо бодрствувати, молитися, говорити, просити в Бога мудрості, але не мовчати. А можливо, ви та мама, котра вже котрий рік поспіль дозволяла дитині святкувати це і нічого не пояснювала. Можливо, варто попросити пробачення в Бога, в дитини і сказати, раніше не знала, але бути відкритою, не мовчати, поки не пізно. Я все хотіла це сказати вам з великою любов'ю. І Знаєте, нещодавно мене також прийшло таке повідомлення, мене запитали, чи ці обереги, ці вінички, чи вони дійсно мають таку силу, в що я вірю, як в захист. Я вірю в захист імені Ісуса, який поніс на хресті всі наші гріхи, і в силу Його крові. І, і тому ви знаєте, що всі демони і біси, вони бояться Його імені. І ми можемо молитися в ім'я Ісуса. Так і моліться, говорить, в ім'я Ісуса, я тебе прошу, захисти. Простими словами. І також я вірю в кров Ісуса. Навіть як ми читаємо Старий Заповіт в Біблії, коли тільки мазали кров'ю, раніше це було агнця, як прообраз, і, а в Новому Заповіті Ісус наш, наша повноцінна жертва. І коли вони мазали двері, косяки дверей кров'ю, Ісу, кров'ю, то коли ангел смерті проходив, він не міг чіпати тих, ті доми, де був цей знак. І тому зараз, в сьогоднішній день, ми можемо також в нашому серці, коли ти віриш в це, і своїми устами ти помазуєш, призиваєш кров Ісуса на своїх дітей, на себе, на свій дім. Це найбільший захист. Так що, знаєте, що добро, воно сильніше і переможе. Так давайте будемо сьогодні на стороні добра, світла, те, не, не темряви, життя, а не смерті, любові, а не страху. І давайте, можливо, ви чи вчителька, чи мама, батько, давайте не мовчати, не бути пасивними по відношенню до цього свята, говорити про це з нашими дітьми і берегти їх.